Всім вітання! Давно хотів із отакого шпону зробити каблучки. Є в мене зразки, в яких волокна перпендикулярно. Можливо, б і варто було їх взяти. Ну, ладно, вже наступного разу. Подивимося, що з цього вийде. Що нам для того, щоб виготовити їх, що нам для цього треба? Власне кажучи, шпон, хоча і може бути і картон, може бути будь-що. Головне в кінці, або ж, ну, в даному випадку це буде лак. Якщо ми беремо картон і скручуємо роли із картону, то в кінці або ж в епоксидною смолою просочити, просушити, або ж лаком. Так, ну, те, що є в мене, давайте будемо використовувати. Так, що я буду оце брати, так, далі. Краще, бачите, в мене навіть лінійка оця, цієї вистачить. Краще, коли ріжеш різними ножами, так, використовувати все ж таки не металеву лінійку. Якщо леза в достатній кількості є змінні, то можна без проблем використати і металеву лінієчку. Знову ж таки наголошую, що ми ріжемо, ніж повинен бути. Так, що у нас вийшло? У нас вийшло те, що, бачите, трішки відірвало. Шпон сам по собі матеріал тонесенький. Так, і відповідно, коли ми його розділяємо, ну, розрізати хочемо з першого разу в таких домашніх умовах, то він у нас може якраз отак відірватися. Товщину зараз спробуємо заміряти, вийде чи не вийде. Що тут пишуть?
Даже шість десятих. Так як у нас це буде гнутостолярний виріб, тобто ми ось оці, оцей шпон повинні будемо його згинати. Так як ви бачите, зараз він не згинається, він ламається. Чи буде у нашому випадку він зігнутий, так як я хочу, наприклад, так. Для того, щоб зробити каблучку, треба, щоб був діаметр, ну, ну скільки там? Ну, максимум, мабуть, двадцять міліметрів, так? Пропоную вам залишитись на каналі, подивитися, що з цього вийде. Наступне, так як правий лівий бік буде вишліфовуватися, тобто я буду, ну, можна десятиміліметрові робити зрізи, ось отакі ось вони, ось. Я буду робити трішечки ширше. Це дасть мені можливість все ж таки, мабуть, закрутити так, як я хочу. І після цього, коли воно все висохне, то праву ліву частинку, я, якщо в мене широке, то я можу його зішліфувати. Якщо в мене вузьке, то, звичайно, зішліфувати в мене нічого не вийде. Ось. І отаким чином я нарізаю, скільки мені треба. Раджу різати не за один прохід, отаким чином, за два, за три. Чому? Тому що є ймовірність того, що воно не зіпсується. Ось. Ну і маючи можливість спробувати декілька різців, так я цю можливість використаю. Так, є. Зазвичай, і сьогодні буде не виключенням, я зроблю заготовок плюс, тобто, щоб у мене їх було більше, чим мені потрібно. По-перше, що в мене будуть вироби зроблені, ну, зайві. По-друге, що якщо десь вийде щось з ладу під час роботи, тому що гнутостолярні вироби мають таку, ну, мають такий недолік під час виготовлення, що він може в будь-який момент тріснути, тому що ми прикладаємо певні зусилля. Ну і вийде з ладу заготовка.
Ну, попередньо можу сказати, що, мабуть, все ж таки такий ніж краще буде себе зарекомендовувати під час роботи. Ну, а так як проводжу невеличкі досліди, так, то спробую використати інший ніж. До речі, гадаю, що ви зрозуміли, навіщо я змінив лінійку. Ну, дивіться, проламать проламав. Поспішив я, зняв лінійку, не треба було. Так, ну, ріже й цей. Я думав, що він не буде різати. Отакий ніж, звичайно, краще для картону. Так, і тепер же знову ж таки, я ріжу вздовж лінійки, де в мене для фіксації лінійки знаходиться рука. Якщо ніж зіскоче, а цього не можна допустити, то можна травмувати руку. Так, відповідно, на це треба зважати. Ріже, ну, не знаю, можливо, ще до нього треба звикнутися, до цього ножа.
Ну, можу сказати, що вже я приловчився до нього і, прикладаючи певні зусилля, у мене виходить його зрізати з перш-, з першого разу. Так, ну це залишу, хай буде. Так, ну ось оце такий ніж. І, власне кажучи, що ми далі робимо? Ми нагріваємо води. В даному випадку це в мене чайничок, маленький чайничок. Туди все воно не зайде. Відповідно, я, як варіант, можу полити їх для того, щоб вони трішечки м'якіші, гнучкі стали. Так, кращий варіант, коли оце все, оцю, оцей шпон вкладається в великого діаметру каструлю, там воно прогрівається, проварюється, і після того, коли оці всі е, нарізані деталі становляться м'якими, тоді їх можна загинати по розміру. Ну, це може бути будь-любий циліндр, який має підходящий, ну це, мабуть, у нас конус, який має підходящий діаметр. Ось так.
Наступна діяльність по виготовленню каблучок — це проточити внутрішній ось оцей діаметр. Можна використовувати і напилки, можна оправки зробити. В даному випадку, ну, використовуючи свої власні потужності, так, я зробив ось отакий, отаку оправочку. Це трубка, вона підійшла діаметром по моїх оцих ось кільцях. Так, трішечки вона в мене на декілька міліметрів, ось бачите, менша, але мене це влаштовує. Що мені треба зробити? Мені треба прогнати ось оцей внутрішній діаметр, більш-менш його зробити рівномірним. Так, можна, звичайно, враховуючи те, що якщо є, ну, краще, коли чотирьохкулачковий патрон ставити і ото там проточити різцем. Так? Ну, я покажу, як це робиться в такий спосіб. Ось, таким чином прогнав я, проточив ось на сонечко, мусить бути щось видно. Так, отримав більш-менш внутрішню частинку, хоча ось там, де шов, він то гладкий, практично його не помітно, ну як відчувається пальцем, але то допрацюється вже вручну. Там, де переход, там, де клей залишився. І так же само ось все серединку можна вважати зроблено ідеально. Так, що ми робимо? Ми знімаємо дану оправочку. Вона нам знадобиться для майбутніх робіт. Далі те, що вже буде мати Стружку. Ну, дивіться, беремо на ось цю оправку, знову ж таки, я її підігнав по розміру свого кільця, але дивіться, вона буде обертатися в цей бік. І відповідно, де вона? Ось. Оця стружка остання, яка була, вона може вирватися. Тобто ми її розвертаємо таким чином, одягаємо, заклинюємо на циліндрі, підганяємо упор, підручник можна його назвати. Так, ну, в даному випадку це упор. Беремо стамесочку, я стамеску саму звичайну заточив. І на максимальній швидкості, яка може бути тут, я зрізаю, ще треба зрізати. Звичайно, якщо є токарний верстат, можна таку оправку зробити, на дриль поставити, варіантів багато, якщо не обробляти вручну. Вручну це теж можна обробити, можливо, буде трішечки кривіше, але якщо придати більше часу для нього, то все ж таки воно вийде більш-менш рівним. Коли я робив, я для себе зробив трішки більше заготовок, тому що, можливо, якась і не вийде.
Так, ну, більш-менш так вийшло. Тим паче, що шари трішки щесані, можливо, даже буде красивий малюночок. Дещо доведеться вручну. Так, ну, ось отаке воно вийшло. Розмір можна підбирати, можна їх робити не обов'язково для каблучок, кольця декоративні. Наступним етапом спробуємо ці шість каблучок. Ай, перебрав багато. Просочить лаком. Всі вони, ну, практично бездоганні, але в деяких є ось тут невеличкі по краям, ну, якось оце. Ну, не тріщини, а не приляг, не приліг шпон один до одного. Це, в принципі, недолік даної технології. Для того, щоб цього не було, треба, щоб шинкою втягувалась повністю, втягувався шпон, і тоді буде нормально. Але ми спробуємо зараз його просочити повністю всі, наскільки це реально, лаком. Так, лак, так як у нас там деревина, так він просочиться, війде в деревину, там, де, звичайно, клей, він не просочиться, а там, де, дивіться, де плівка, цікава така. Ось. Там, де клей, лак просто поверх ляже, а там, де деревина, він повністю просочиться в деревину. Так, це для нас плюс. І таким чином, но хочу сказати, що хто працював з лаком, зразу може додати мені, чи, чи я підтверджую його думку, що з першого лаку, з першого разу не вийде лаком просочити ті всі ямочки. Так, відповідно, ось дивіться, бачите, плівочка. Цікаво видно на карту, на камеру клопнула. Ось. Тобто другий, третій раз подивлюсь, як буде просихати. Бажано б, щоб висока температура була, для того, щоб воно просохло. Ну, побачимо.
Лак розведений з вайспірітом, розведений, ну, не то щоб один до одного, тобто на п'ятдесят відсотків, але все ж таки. Відповідно, він рідкий і швидко буде просихати. Одне єдине, що треба буде дочекатися, доки стече лак, повернути, для того, щоб не було крапель, підтьоків. Оце недолік такий буде. Якщо, ну, забігати покажу, не покажу, ну, в принципі, розкажу. Якщо під час оцього першого просихання дочекатися, доки повністю лак, він вже капає, бачите? Навмисно я цю залізо поклав для того, щоб не на стіл капало, капало на металеву, ну, майже не потрібну заготовочку. Так, якщо ганчірочкою протерти, бажано такою, яка після себе ворс не залишить, так, то, в принципі, можна прискорити просушування. Чи дасть ідеальну поверхню? Лак мусить дати, але подивимося. Ну, за таких умов, звичайно, ні, але перший раз для того, щоб просочити гарно. Ну, можливо, й доведеться їх і протерти ганчірочкою, тому що я дивлюсь, крапельки он де не стікають. Була ще одна ідея, хай в мене там заготовочки є, в наступних випусках подивитись. Торці заклеїть. Можна шпоном заклеїть, ну, подивимося. До речі, вони в мене всі вийшли однотипними, тобто і діаметр один, і практично ширина в них однакова, там плюс-мінус пів міліметра, мабуть. Можна і форму трішечки змінити, і надати певних конфігурацій. Ну, я гадаю, що для того, щоб пройтись по технології виготовлення, зрозуміти, чому передати. Ну, в більшості випадків те, що ви можете бачити в YouTube, там працюють з п'ятсот п'ятим клеєм і затверджувачем. Раз, два і все готове. Ну, є в мене можливість, залишив я декілька кілець, подивимося, можливо, теж спробую пройтись по тій технології. Так. Е, можливо, як варіант, оце все залишити, декілька можна було і сюди накидати, їх <clears throat> залишити на деякий час, щоб лак просочився. Ну, річ в тому, що шпон тонкий, між шпоном знаходиться клей, і там просочуватися практично нема куди. Там, ну, міряв я нуль сім сім десятих міліметра штангенциркулем. І одним міряв, показала шість десятих товщина. Пройшло деякий час, сушив на високих температурах. Лак практично просох, якщо б ще годинку, я думаю, що було б ідеально. Але перший шар при високих температурах, коли всередину всмоктується, ну я зачистив, можливо, було б і варто показати, ну ось дещо видно. Коли лак всередину заходить, він дме бульби. І відповідно виходить, що виходить, що перша, ну, перший раз, перша поверхня, вона в нас іде, вона в нас іде викривлена. Відповідно, ми її можемо і не дотягувати до, ну, затягувати в часі просушки, так? І дати можливість пришвидшити процес. Ну і пори, ті, які при шліфуванні, вони трішечки закриваються, задавлюються. Шліфував я на оці бокові поверхні тільки з меншим зерном. Середину всю просто наждачним папером витирав, поверх і таке інше.